Користуюся тролейбусом вже. Машини дуже дорого. Долар подорожчав, бензин подорожчав, що їм робити?
Наразі перейшли на тролейбус. Більш в основному маршрутка, але на даний момент частіше на тролейбус стараємося сідати.
Користуюся, ким приходиться, типу, наскільки які грошей вистачає.
Поки воно не сильно подорожало, то ще нічого, нормально. <laughs> Якщо буде більше, буде стрьомно.
Потрібно пенсіонерам ограничити проїзд в транспорті, нема що перегружати їх. Їм треба вести таку, е, такий графік, щоб вони їздили тільки якісь дні, а не от кожен день він могли б кататися. Для чого перегружати транспорт? Їм дають пенсію, все, сиди вдома. А для тих, хто їздить постійно, для тих хай би якусь скидку давали.
Я троллейбусом одну остановку на базар езжу, и больше ничего.
Самі ж посадовці запевняють, якщо ціни на паливо-мастильні матеріали знизяться, то і проїзд коштуватиме менше.
Це рішення носить виключно тимчасовий характер, це зазначено в самому рішенні, і якщо буде зменшена, зменшена вартість паливно-мастильних матеріалів, воно буде відмінено.
Доки ціни на проїзд у транспорті зростають, хмельничани шукають йому альтернативу. Найоптимальніший варіант – велосипед. Це і швидко, і зручно, і корисно. Втім, і його вартість цьогоріч зросла. Тепер металевий кінь може обійтися вам в середньому у шість-сім тисяч гривень. Та вихід є. Якщо ви маєте старого двохколісного друга, можете його відремонтувати, каже продавець велосипедів Денис. Це обійдеться вам дешевше, ніж придбати новий або ж їздити за новими тарифами.
Я, наприклад, передбачаю велосипед. Тобто машина також є, але машина стоїть вдома, бо зараз ціни, так як вже говорили, тобто велосипед – це краще на теперішній час. Навіть якби не на, не на теперішній, все одно велосипед – це здоров'я, тобто бажано на ньому катати.
Якщо ж і такий варіант вам не по кишені, тоді взувайте своє найзручніше взуття та вирушайте в дорогу.